Всім привіт, хлопці, у нас кроличка. Видите, щити ми нині таке їй зробили, таку дверку. Тут у нас таке дупло в неї, така проходимість, ну то собі тут жиє. Нині ми їй тільки сіно поклали. Ну, далі, далі, далі. Видите, дверка тут. Видите, дверка. Тут і так воно, з того боку так. Ми тут маємо десь. Тут є такий щиток. Такий щиток. Діла вона, значить, вже робила. Бо мокро все. Зросла. Короче, так якось. Ми зараз тут подивимося, що вона тут робила ділішки. На тому немає робити діла. Ну, норку прориє. То вона так дере собі. Яка вона у нас нечесна. Нині мене вкусила. Твою. Ось погано в мене задня камера вкусила. Яка у нас. Це роддом. Це роддом. Написано, тут у нас має бути самець. Чого її приклав сюди? Я її нині вчора та й нині я її знайшов. Коротше, що було? Вона дрижила. Дрижила, за те, що вона такий хлівовий. Навіть рука, давайте ховайся. У нас така нечемна. Там у нас, а ну, відсунь, Соня. Добре, йде в своє дупло. Давай, забігай, дрись. Жіть, я вам зараз покажу. Я закрию, може вискочити на нас. Вона нині мене вкусила. Ви це раз таке роблю. Давай, побігли. Кш-кш-кш. Полюбай. Я нині сітку таку застелив її. Вже вам показував в других відео. Так вона закриє вже. Робить собі там норку. Видите? О! Закриваєш так щит. Дивіться, какуля йде. Йо. Видите, какашка там, і воно скачується і лиш оп, і пропало. І внизу воно появляється. Там жолоб іде. Нові дереться вверх.